Вергілій, Енеїда, пісня 11. 11-та пісня Енеїди розповідає про те, як після поховання убитих Еней повів свої війська на ворога двома загонами. Сам він з піхотою пішов з боку гір, піхоту послав по рівнині. Турн влаштував засідку на шляху пішого загону Енея, а проти ворожої кінноти вислав свою союзницю Камілу, знамениту войовницю Амазонку. Каміла хоробро билася з противником, але впала в бою від списа героя Арунса. Воїни, що були з нею, почали тікати. Дізнавшись про це, Турн поспішив їм на допомогу, кинувши засідку, підготовлену ним Енею. Еней на чолі своєї піхоти безперешкодно минув небезпечну ущелину. З настанням ночі обидві армії зміцнилися в окопах.